Доброго дня, пані та панове! Вітаю вас у магазині Лего Світ. Мене звати Дмитро, і сьогодні хочу презентувати вам ще один дуже цікавий набір із серії «Зоряні війни», який називається «Парусна баржа Джабби». Отож, давайте ближче поглянемо на цей набір і з'ясуємо, які в нього є особливості. Отож, до набору входить п'ять мініфігур. Так, так, власне п'ять. Тобто тут у нас вже відомі персонажі, нам, перепрошую, навіть шість. З урахуванням Джабби, принцеси Леї, ер два де два, охоронців, які охороняють її, власне, на кораблі. Е, також набір має постер всередині, тобто всі е, поціновувачі серії зможуть собі розташувати його десь е, на стіночку. Набір е, дозволить зібрати нам ось таку велику е, таку бойову яхту парусну, е, яка доволі іграбельна. Тобто ми бачимо всередині повністю е, ігровий простір, який відкривається, і можна розташувати там персонажів. Е, парусна баржа оснащена двома гарматами, одна прихована, одна розташована безпосередньо на палубі. Верхня палуба, як бачите, зйомна, тому можна гратися, знявши верхню частину цього корабля. Бокові частини у корабля також відкриваються, що дозволяє зробити ігровий процес ще цікавішим. І ось також ми можемо побачити, в яких конфігураціях баржа збирається. Тобто їх тут є фактично три. Три ігрових конфігурації. Отож, усі поціновувачі серії, запрошуємо вас до магазину Лего Світ. Цей набір залишився в кількості одна штука.